Привіт, шановне панство! Незвичайний сьогодні відосик. Не забудьте про вподобайку, звісно ж, коментар залишити, чи спрацювала у вас ця <clears throat> халява, скажімо так. По посиланню в описі нижче є посилання на е, цей е, Steam, скажімо, пакунок, подаруночок е, халявний. Що нам тут дають? Що вам треба зробити? Ви просто переходите по посиланню, завантажуєте, тут є ось завантажити, завантажуєте, у вас відкриває е, pubg, і в pubg у вас буде відкритий е, доступ до цього, до, ну, відкриється доступ і вам нарахуються ось оці нагороди. Що серед цих нагород? У нас, коротше, там буде така коробочка, ви її відкриваєте і вам дають п'ять БПшок, три ключі, там три хантер контейнера, десять звичайних, звичайних оцих, там, де падають кредити, трикутничка, не пам'ятаю, як вони називаються, і просто сет. Сет одягу, там, по-моєму, коротше, різні сети. Зараз я вам це все покажу. Переходимо в гру. Так, ось ми перейшли в гру, і ось отут буквально в е, кар'єра, ні, е, зовнішній вигляд, корисне. Ось тут буде цей пакуночок, ви його відкриваєте, він такий буде блакитний. Ви його відкрили, і у вас там будуть нараховуватися нагороди. Е, ми зараз повідкриваємо, я вам зараз покажу сет. Сам сет виглядає ось так. Е, типу, зараз я вам все прям... Так, жакета там немає, там, по-моєму, торс сорочка є. Е, верхній одяг я все зніму, давайте я все повністю... Ні, треба таки так. Ось так, верхній у нас е, торс, верніше, отак. Верхній одяг знімаю, ноги в нас отак, е, і ступні отак. Ось такий сет, тільки рукавичок немає. Е, зараз відхилю поки. Е, цей. Ось такий ось сетик, отак він виглядає. Е, окулярів теж тільки немає, окуляри це мої. Е, далі. Що в нас далі? Е, є ще, дають он в майстерні нам трішечки е, ящики зі здобиччю, десять штучок. Давайте відкриємо одразу десять. В принципі, на халяву чому ні? Ось дивіться, відкрив на халяву, у мене одна срібна є. Імбулічка, давайте з неї почнемо. Капелюх для весняної прогулянки, якраз те, що й треба. Так. О, навіть ключик десь дропнувся. Скрафтити треба буде. Е, прикольно, непогано, на халяву, чому ні? Типу, можливо, хто не знав. Непогано. Срібний знову. О! Гідроцикл, душа хіппі ваучер. Отако легенько. Нічого собі. Е, дало ще один. Ну, давайте відкриємо. Ще один. Та ладно. Імпринт переможний танець. А що за танець? Цікаво. Золота! У-у-у! десять жетонів ремісника і імпринт Zero Tech Set. Окей.
Devil Smile Voucher. Рідкісна іменна табличка. Це прикольно. А це вже цікавенько. Так, ну треба ключик взяти. Давайте ми створимо цей предмет. Підтвердити. І створимо гідроцикл. Прикольно. І ось такий сетик. Попередній вигляд цього сета виглядає він ось так. Прикольненько. Тобто нова стрижечка, ну це жіночий, по факту. Я в основному чоловічим граю, тому якось так. Так, і емоція, до речі. Дудочка якась. Ну, прикольно. Най буде. Е, та і все виходить. В принципі, доволі непогано. Ще один. Давайте я тоді візьму в крамничку, зайду, візьму ще один ключик. Е, так і бути. І відкриємо одну. Останню. Звичайно, срібна, да. Не зрозумів. Самокат Bunny Express Delivery Voucher. Що це таке? Що це за ваучери мені падають? А що це за ваучер? Напишіть в коментарях, до речі, якийсь мопед випав, самокат взагалі. Це типу на ньому можна казати. А де, де він взагалі? Де, де його можна це побачити? <laughs> Транспорт. Спорядити, е, інший спорядити. Най буде. Типу, цікаво, де він тільки є. Ну, прикольно, най буде. Дякую велике вам за перегляд. Зустрінемось з вами в наступному відео. До зустрічі. Бувайте.